Телефони Служби безпеки. 101 – служба порятунку, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога і 104 – аварійна служба газу. Якщо пожежа почалась і тюль в квартирі зайнялась, а ти в домівці геть один, то слід дзвонити в 101. Якщо когось пограбували, тебе чи друзів ображали, не трать на кривдників слова, дзвони в поліцію 102. Якщо ти бачиш, хтось упав, та так, що ногу поламав, ти рану не чіпай, не три, а набирай швидку 103. Якщо відчув десь запах газу, то вікна відчиняй відразу. Виходь швиденько із квартири і подзвони у 104. Молодці, малята! І давайте ще раз повторимо. 101 – служба порятунку, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога.